Хочу сьогодні попробувати закрити за новим методом огірки. Беремо, накладаємо, як зазвичай, на низ кріп, хрін, часник. Це я так роблю, це в мене такий рецепт. Ну і всі зазвичай так роблять. Тоді накладаємо в баночку огірки. Гарно їх виставляємо стовпчиком. Я виставляю стовпчиком, мені так нравиться. Огірочки. Вже сезон почався, трошки вродили, можна закривати вже. Отак виставляємо їх рівненько стовпчиком, щоб вони стояли. Тоже ж я ж кажу, індивідуально, хто собі обрізає, а я, хто не обрізає, я обрізаю. Мені так нравиться, мені так смачно. Тоді оце низ накладаю огірочками гарно, натовкаю, стільки влазить. Потім у мене такий рецепт, якщо не хватає огірків, я беру, ріжу капусту, о, яка вродила на городі трохи в цьому році. Такими великими шматками о, ріжу, і вона буде в мене теж по принципу огірків, як маринована. Теж у цій баночці разом з огірками. Цей метод я вже робила не раз. Мені він подобається, тому я думаю, хто побачить мій рецепт, теж собі таке захоче попробувати. О, тако накладати стільки можна, і виходить вона теж дуже смачна маринована капуста разом, це середня капуста, це не рання, середня, разом із огірками. Закипіла вода, тепер беремо і рушником отак акуратно її виливаємо у банку з цією капустою, з огірками, щоб воно постоїлося і пропарилося. Перший раз на хвилин десять, щоб пропарилося. Накриваю отаку кришку, байдуже, що сюди треба євро. О. А потім, коли вже другий раз буду закривати, то положу євро, звісно. Беру я з першого разу, після того, як воно пропарилося минут десять, зливаю воду повністю. Потім я тим часом, поки пропарювалося першого разу, воно, поставила воду цю саму порцію І зараз сюди ложу на півторачку банку десь неповну ложку солі, бо я на трьохлітрову роблю повну ложку солі. Неповну ложку солі ложу, бо я не люблю добре солоні огірки і цю і капусту. І ложу десь раз, дві неповні столові ложки сахару. Оце в мене такий собі розсіл. Це воно зараз вариться. Кидаю чайну ложку гарну лимонної кислоти, щоб воно було до діла, щоб не пухтіла ця капуста, щоб вийшло. Додаю ще я перчику сюди обичного такого чорного. Тоді беру і додаю, хоч і півторачка, але дві аспірину таблетки. І от закипів мій уже розсіл, беру кип'ячий його і заливаю в цю банку. Гарячий. Він кипить, і його треба гарячий кип'яток і заливати. І тоді не рванеться капуста, бо я розумію, що воно якби капуста і огірки несумісні. Але якщо кислоти на півторачку буде чайна ложка, ну, правда, з аспіріном, і кип'яток отакий хороший, крутий, я лью доверху, тому що воно тоді ще сяде. І беру, закриваю просто оцею кришкою євро, як положено будь. Тепер я беру, закрила ж цю банку, провіряю і такою колотю туди-сюди, щоб теж аспірин гарно розтворився і кислота. Потім оці смачні огірочки разом з капустою затуляю рушничками, одним і другим отако гарно обкутую, щоб ці огірочки отак собі простоїли днів два, а то й три, поки вони будуть теплі, поки вони будуть стояти. Як вони вже остинуть, я тоді відкриваю, ще вони трошки до вечора стоять, щоб геть повністю остили, тоді спускаю в погріб. І отакі дуже смачні огірки на зиму получаються. І ця капуста маринована. Смачного в мене вийшло і у вас вийде.